Вітаю, друзі! Пропоную на огляд медаль, яка присвячена, пам'ятна медаль, яка присвячена відзначенню подвигу та стійкості мешканців міста корабелів, яке стало справжньою фортецею на шляху російських загарбників на півдні України. З перших днів повномасштабного вторгнення росіяни намагалися захопити Миколаїв, але після кількох невдалих штурмів, спроб оточення, оволодіння Миколаївським аеропортом та аеродромом Кульбакине почали бомбардувати і обстрілювати місто, завдавши неповторних втрат людським долям та матеріальних збитків місту. Багато будівель було не тільки пошкоджено, а й зруйновано дощенту. Згуртувавшись, підтримуючи один одного, мешканці тримали оборону, захищають та відновлюють місто, а ще у цю важку годину спільними зусиллями оберігають його важливу перлину – Миколаївський зоопарк. Пам'ятна медаль була введена в обіг Національним банком України у 2023 році. Точну дату я не пам'ятаю. 28 березня вона була введена. Ну, не в обіг, а вона в обігу її нема, вона так, як пам'ятна, це не монета. Значить, виготовлена вона з нейзильберу, тираж має 40 тисяч примірників, діаметр 35 мм, гурт ми бачимо гладкий. Художник медалі Фандікова Наталія, скульптор Атаманчук Володимир, Дем'яненко Володимир, програмне моделювання Лук'янов Юрій. Так, перейдемо, значить, до опису. З чого почнемо, зараз глянемо. Що відкриємо, та й будемо роздивлятись. Перше. Реверс. Перейдемо до розгляду реверсу. Монети, не монети, медалі. Так. Зараз візьмемо ракурс, якийсь такий нормальний. Миколаїв. Так, значить, на реверсі медалі на дзеркальному тлі напис «Миколаїв – місто героїв», що ділить поле медалі на двоє. У верхній частині розміщена дзеркальна композиція, що символізує спротив російському окупанту. Попри значні руйнації, у нижній частині стилізована панорама міста з його історичними і археологічними пам'ятками. Ось так, друзі, виглядає реверс пам'ятної медалі «Місто героїв Миколаїв». Ми бачимо зверху протитанкові їжі, ракети встромлені в землю і артилерія, і мужні воїни-захисники, і розбиті багатоповерхівки. А знизу Знизу визначні місця Миколаєва. Так, перейдемо до аверсу медалі. Ой. Ой-ой-ой. Так. Зараз беремо гарний фокус. Що ж його взяти? Так, коротше, отак хай буде той. Значить, на аверсі медалі розміщено угорі написи 2023 Україна. Унизу малий державний герб України. Тризуб. Так, у центрі на тлі стилізованої карти міста рядки з історичного роману Ліни Костенко «Берестечко». Я знаю грамоту, грамоту свободи. Її підписують мечі. Ліна Костенко. Стилізовану композицію, яка підкреслює, що Миколаїв – місто суднобудування та морський порт. Праворуч будівля єдиного в країні Миколаївського музею суднобудування. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України ліворуч. Ось така, друзі, медаль. Гадаю, хто бажав, вже її отримав, або ж вона на шляху. На шляху до вас. Дякую за увагу. Ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. Нехай квітне український YouTube і настане перемога України.